О Ісусе, що на святій плащаниці, якою тiло Твоє пресвяте було загорнуте, на якій залишив Ти знаки усіх своїх страждань, вчини ласкаво, щоб я через покуту й любов отримав ласку Твого милосердя. У покорі мого серця складаю Тобі досконалий акт жалю і покаяння. Господи, прости мені мої гріхи молодості, гріхи у зрілому віці, гріхи мого тiла і душі, гріхи свідомі і несвідомі, ті, які я пам'ятаю і про які забув. Знаю, що мої гріхи зранили Твоє чутливе серце, мій милосердний Відкупителю. Щиро жалію, що завдавав Тобі болю, що забивав нові цвяхи у Твоє зранене тiло. Звільни мене від лихого, Спасителю мій, задля Твоєї такої гіркої муки, задля Твого зраненого обличчя, образ якого залишився на плащаниці. О мій Ісусе, даруй мені прощення і не пам'ятай, яким я був. Очисти мою душу від блудів і хиб, зміцни мій дух нерозривними обіймами Твоєї ласки. Будь милосердним до мене, грішного, нині і на віки віків. Амінь.